Ви після 2014 року в цій фазі війни, яка називалася АТО, активно займалися зі Службою безпеки України звільненням українських військовополонених.
Я була перемовником. Я не тільки звільненням займалася, а я була перемовником. Що це таке? Мені давали номери телефонів, я виходила на зв'язку, спеціальному зв'язку, на протилежну сторону, і я з ними домовлялася. Я шукала наших військових, я формувала списки.
З терористами.
Ну, це не терористи, а, ну, скажімо, я назву їх, звичайно, це терористи, так. Але я їх назву тими людьми, з якими я контактувала з приводу того, щоб мати можливість знаходити, формувати списки і повертати додому наших бійців.
Перед тим, як набрати номер і сказати привітатися, що ви відчували, коли ви дзвоните на ту сторону, де суцільне зло?
Я нічого не відчувала. У мене було єдине бажання досягти мети.
Ви жива людина, пані Оксана.
Ну і що? А я живих людей мала повернути додому.
Ну, у вас же всередині були якісь емоції.
Мені було байдуже, з ким я розмовляю. Абсолютно. Абсолютно. Я дзвонила, вони мене називали та жінка, яка поє. <laughs> Ну, так вони мене називали. В основному це були російські заступники так званих керівників так званих тих республік на території тимчасово окупованій українській, заступниками були росіяни. От, в основному я спілкувалася з ними.
В тих розмовах були якісь речі, які вас дивували, як людину з дипломатичною освітою?
У мене не було з ними ніяких дискусій. У мене були прізвища, в мене були терміни, в мене була інформативна база, тому що коли я телефонувала, мені потрібно було, наприклад, таких 5 прізвищ, яких мені потрібно було повернути, які в мене були, так, в списку. І коли я туди телефоную, називаю ці прізвища, вони починають казати, а хто це, а де він знаходиться, а ми не знаємо, а може ви знаєте. Як ви скажете, де знаходиться, тоді ми будемо думати, подивимося, як він виглядає і так далі. Що з ним відбувається, в якому він стані, чи він поранений, чи він живий, здоровий і так далі, де він знаходиться. Тобто вони ніколи нам не видавали інформацію, де знаходяться наші військові. Нам потрібно було цю інформацію збирати. І в основному я спілкувалася з Дашею Морозовою, вона так, можна сказати, зараз ніби іменується як уповноважена по обмінах полонених. Отак от зараз в ДНР, так званій ДНР. А в ЛНР, це ЛНР, до речі, я почала спілкуватися з афганцями. Я вже сказала, що я учасник бойових дій в Афганістані була. І якраз в ЛНР, в Луганську, були ті бійці, які колись зі мною 30 років тому були в Кабулі, були в Афганістані, супроводжували мене, і вони вийшли на зв'язок самі. І таким чином ми потім зробили вже ще один перехід для обміну полонених і пошуку полонених. Це вже була ЛНР, тому що раніше було це ДНР, і через ДНР здійснювалося і так звана ЛНР, і так звана ДНР забезпечувала потреби так званого ЛНР. Так от було. А потім ми вже відкрили цю ЛНР, так звана ЛНР, вони почали, в них була потреба сам на сам з українською нашою стороною вести розмову. І якраз це були афганці, з якими я потім спілкувалася. Хочу сказати, що Україна дуже системно працювала в тому, щоб там, на тій тимчасово окупованій території, були наші люди, була мережа наших людей, які давали нам ту чи іншу інформацію. Наприклад, якщо була інформація, там, наприклад, з приводу того, де хто знаходиться, бо це було найважливіше питання. Коли я знаю, де знаходиться, в якому місці, за якою адресою наш військовий, то його легше було вставити в список для обмінів. От. Але коли ми не знали, то допомагали люди, які знаходилися на тій території, тимчасово окупованій. Це була мережа, сформована таких волонтерів, які там ризикували життям. Серед них було і декілька священників, але також була і така можливість прямо там на нульовці, де ми міняли полонених, саме під час обміну мені передавали записки, бо навіть не всю інформацію можна було передавати засобами телекомунікації.
Вам доводилось якось гамувати свою ненависть? Тому що це вороги, вони тримають в полоні наших людей, вони ось ці заступники росіяни, не зрозуміло, що зі зброєю роблять на нашій території, а ви мусите дипломатично з ними говорити для того, щоб визволити людей. Ви якось себе стримували?
Ну, я вам ще раз кажу, якби я так от з ними розмовляла, яку претензію ви виставили мені, то вони би поклали трубку на тому кінці. І
Так я ж про це і кажу, це скільки треба витримки.
Ну, вона в мене є. Ну, я ж закінчувала дипломатичну академію.